Вже 20. Во. Так. Моя громадська приймальня буде оцей намет. То щоб ви тут, ну, нікому ж не треба ніякі. Люди собі вийшли, мають право згідно Конституції, правильно?
Конечно, конечно.
Постояти це вибір. Тим більше, що влада тиждень тому казала, що йдемо в Євросоюз, а тепер уже, ну, щось поміняло.
Не йдемо в Євросоюз.
Так.
Я ничего не против.
Тому, ну, я вас прошу, щоб ніяких не було.
Пусть стоят. Я им дело в том, что я не препятствую.
Так.
Лично я
Ні, ви казали, є рішення суду.
Ні, ми просто.
Де рішення суду?
Так.
ничего не казав.
Суду ніякого не було, наскільки я знаю.
Я нічого не казав.
Так а хто казав?
Александр Николаевич, ну что вы вот это вот на меня наговариваете?
Ні, так мені кажуть, є рішення суду. Покажіть, яке рішення суду.
Я его не могу показать, у меня его нету с собой.
Так значить немає його.
Ну, так я дело в том, что я не говорю.
Суду ж не було.
Чи просто кажу, це моя громадська приймальня, люди мають право.
Так а хто говорить? Ігор, Ігор. Хто говорив, що є рішення суду?
Заступник начальника УВД області. Прізвище не пам'ятав.
Ну,
Ну так міліція ж
Ні, ну к вам.
Доброго дня.
Ви ж теж керівник, один з керівників.
Человека в форме и начинаете растягивать. Да, добрый день.
Що це таке, Олександр Петрович? Доброго дня. Що ви тут людям не даєте?
Я вас прошу, щоб ну, люди мають право, ну, так.
Какие разговоры могут быть? Пусть, конечно.
У нас полный содействие с людьми.
Так.
Мы помогаем им.
Чули? Будуть допомагати, якщо що там, ще чай приносить з дому, да? Все як положено.
Мы оговорили все
Мы
Пиріжки.
вопросы.
побеседовали с организатором, все нормально, дошли единого консенсуса.
Ну, хорошо.
Конечно.
Так, цілодобова громадська приймальня, я.
Мы обеспечиваем охрану, чтобы их не снимали.
У людей питань зараз багато, ви знаєте, так що.
Очень даже багато.
Якщо що, якісь питання, телефон же мій знаєте,
Я вам наберу,
Так.
да. Нам набирайте, да, набирайте, щоб це.
я вам лично наберу. Хорошо.
Ні, ну сьогодні, да, день Голодомору, воно это.
Да, да.
Сьогодні, завтра.
Да, единственное, мы просили, чтобы не было музыки, день жалобы.
Добре.
Ну тут питань нема, да.
Я думаю, це розумно.
Все, нема.
Сьогодні таке свято, ми тільки з нього повернулись. Всі шанування.
Свято.
Це не свято.
Добре, ходіть.
Даже не свято.
Ну, не свято, да, день пам'яті.